У відомого українського артиста Святослава Вакарчука насичене особисте життя. Хоча знаменитість майже не ділиться подробицями, все-таки є речі, про які він розповідає. Нещодавно Святослав Вакарчук на концерті Океану Ельзи заспівав зі сцени свої найвідоміші хіти. На написання багатьох пісень його надихала колишня дружина Ляля Фонарьова. Втім, після розлучення знайшлась жінка, яку артист зміг покохати так само сильно. У мережі подейкують, що Євгенія Яцута, українська продюсерка, народила від Святослава Вакарчука двох дітей – сина та доньку. Хай там як, але їй дійсно вдалося змінити життя відомого артиста. Тепер він дивиться на світ інакше, адже в нього є велика відповідальність – маленькі діти. Як зізнається сам Вакарчук, новонароджені син та донька – справжня підтримка та натхнення для нього. Артист навіть не може собі уявити, наскільки складно було б проживати випробування долі, якби поруч у нього не було родини. Святослав змінився не лише внутрішньо. Його погляди на творчість і власну музику також перетерпіли трансформацію. Як розповів артист в одному з інтерв'ю, поява дітей наштовхнула його на думки про творчі експерименти у своїй музичній групі. Популярний співак зізнався, що хотів би записати новий студійний альбом, але далеко не такий, до якого звикли його шанувальники. Вакарчук поділився, що мова йде про дитячі колискові. Своїм голосом артист планує записати пісні, під які засинають маленькі діти. Проте, коли саме вийде альбом, співак не говорив. Втім, цілком ймовірно, що ці ідеї скоро втіляться в реальність. А вам подобається цей співак? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.